В продажі Opel Insignia. Автомобіль 2012 року випуску з двохлітровим дизельним двигуном на механіці. Автомобіль в гарному технічному і візуальному стані. На гарній гумі. Диски 18 радіуса. Автомобіль власником обслуговувався на сервісній станції Toyota. Технічно візуально автомобіль без нарікань. Гарний доглянутий салон. Опа. 251 пробігу. Клімат, шестиступова коробка передач. Все працює. Автомобіль без помилок. Гарний, обслужений автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте.